Після виконання цих асан хвороби, що проникли в тіло, зникнуть, а отрути зістаряться.
Як пробудити енергію змію та підкорити весь світ за допомогою лише одної пози йоги під назвою <clears throat> БХУДЖГАНГАСАНА або поза кобри. По-перше, розберемо, чому саме так, чому БХУДЖГАНГАСАНА. Бхуджганга на санскриті означає кобра, це логічно, асана у нас означає
позу сидіння, позу трону або будь-яку сексуальну позу.
За легендою, цією асаною можна розбудити енергію змію, тобто енергію кундаліні. У давніх джерелах сказано: вогонь травлення в тілі буде постійно зростати, всі хвороби зникнуть, і змієподібна богиня кундаліні пробудеться завдяки виконанню БХУДЖГАНГАСАНИ. Да? Що ж таке енергія кундаліні? Така витончена енергія, що знаходиться у нас у чакрі Муладхара, і з кожним переродженням, у кожне нове життя ця енергія там накоплюється. І це не просто енергія, це енергія, яку ми отримали в часи найбільшого просвітління в наших життях, тобто в часи ніжності і любові. Це відчуття, воно як в скарбничці там наповнюється і природжується з кожним життям. Але вона, як змія, спить. Ось зараз ми перейдемо ще до частини, чому саме змія. По-перше, тому що, подібно до змії, яка лежить згорнуто і чекає, ця енергія може розгорнутися. По-друге, тому що змія – це і життя, і смерть, тобто вона і цілюща. Да, зміїний яд можна використовувати як лікарський засіб, і, по-друге, це отрута. Так само, як енергія кундаліні вважається, що якщо її пробудити, коли людина до цього не готова, то вона може якось негативно прям вплинути на неї, просто, вплоть до смерті. Але в інших випадках вона дає життєву силу, життєву енергію, яку, вважається, людина не може посягнути будь-яким іншим шляхом. По-третє, коли кундаліні наша активується, да, уявимо це, вона активується під час якихось практик, в тому числі і під час повного з'єднання з нашим вищим я. Кундаліні активується, і вона підіймається по центральному енергетичному каналу, тобто по нашому хребту.
І вона як змія підіймається, тому теж така асоціація саме з позою змії. Також, можна, якщо ми подивимось на індуїзм і ось ці всі зображення Шиви, Шива, бог індуїзму, носив змію як знак повного контролю над енергією, над енергіями життя та смерті. Також Ананта Шеша, вселенський змій, на якому спочиває Бог Вішну, символізує нескінченність і космічний порядок. Зараз ми розберемо ще техніку, як же все ж таки її пробудити, якщо ви, звісно, готові і якщо ви не боїтесь, що вас пожре цей змій. Згідно зі стародавніми джерелами, опис виглядав приблизно так. Ляжте на живіт, опираючись пупком у землю. Підтримуйте тіло двома руками, як стовпами.
П'яти разом носки натягнуті, долоні трохи попереду плечей, таз притиснутий до підлоги. Плечі відведені назад, лопатки зведені. Повільно на вдиху підіймаємо хребець за хребцем, починаючи з верхніх шийних і до попереку. Відштовхуємося м'якими руками, витягуємо маківку та ноги. Розслаблення хоч в одній ділянці повністю нівелює ефект асани. У цій позі розтягуються м'язи живота. Для виконання ускладненої пози кобри підтягніть одну ногу до себе та зачепіться за неї відповідною рукою. Для виходу з пози кобри повільно опустіться вниз з видохом.
Вітаю з переродженням!